Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в нас така тема сьогодні. Наскільки серйозно він сприймає ваші стосунки, ваші відносини. Ви, можливо, вже давненько з ним. Можливо, туди-сюди ви самі не знаєте, що то таке у вас і тому подібне. І ви б хотіли розібратися. І так, наскільки серйозно він сприймає ваші стосунки? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Вибирайте інтуїтивно свою карту, мої дорогенькі, будемо дивитися. Карта номер 1. Так, наскільки серйозно? Ви знаєте, аж занадто серйозно в мене таке враження. Він, скоріше за все, зараз я докладу, скоріше за все, він може і уникати. Він може прораховувати всі ходи. Він занадто великий логік може бути. Зараз ми подивимося. Завоюватель. Він, ви знаєте, ну, в принципі, романтика тут є. Він відчуває до вас потяг. Він відчуває, що ви особлива жінка. Заліп він теж на вас, але, ви знаєте, ну наскільки серйозно? Поки він вас не завоює. Якщо ви з ним недавно познайомились, то, в принципі, моя дорогенька, щоб ви знали, він буде доті за вами увіляти, поки він вас не приручить. Ось це карта приручення. Як він тільки вас приручить, він буде все робити, абсолютно все, поки він вас не приручить. І потім десь може пропасти. І він може пропадати періодично. Тут дуже хитрий мужчинка, щоб ви розуміли. Дуже хитрий мужчина. Якось так. Буде, ну настільки, він буде вдвойні більше за вами бігати, ніж інші чоловіки. Він буде все робити для того, щоб вас приручити. Коли він вас підсадить на себе, приручить, він може пропасти. Якось так, мої дорогі. Це був перший варіант. Наскільки серйозно він сприймає ваші відносини? Ви знаєте, він бачить в вас тільки коханку. На жаль. В принципі, тут можна і не докладати. Таємну жінку. Я не здивуюсь, якщо він вас нікому не показує, ні з ким не знайомить. Ви зустрічаєте тільки вночі у ліжку. Не виходите з ним гуляти, не в ресторан їсти чи ще щось. Я розумію, що зараз наразі війна, але Цей розклад може дивитися хтось і після війни. І я тут так скажу, він приховує вас від суспільства. Взагалі, не тільки від суспільства, від усіх. Я не бачу тут серйозності. І я не здивуюсь, що у нього є, може бути ще одна жінка. Так, наскільки серйозно він сприймає ваші стосунки? Отут серйозно, тут чоловік працює, дійсно вкладається і готовий надалі працювати над вашими відносинами. В принципі, можна і не докладати. Я зараз хоча б одну. Я не здивуюся, якщо він хоче від вас дітей. <laughs> Да, 100-процентово. Да. І тут кохання. Ось цей варіант мені подобається найбільше. Найбільше. Тут дійсно чоловік хоче від вас дітей, чоловік вас любить, чоловік намагається, тут вкладається, тут працює енергію. Ось. І я не здивуюсь, якщо він хоче від вас дітей. Якщо ви вже постарші, у вас дітей, ну, вже достатньо своїх, в нього свої, у вас свої, то я так скажу, що він готовий бути прикладом, батьком для вашої дитини. Він готовий починати з вами новий період в своєму житті, нові відносини. І, наскільки я розумію, тут чоловік настільки дуже старається. Як у вас там далі получиться, це вже інший варіант, розумієте, це вже інше питання. Але наскільки я бачу, тут чоловік закоханий по-справжньому. Тут немає нічого такого, знаєте, легковажного. Те, що тут шут, тобто блазень, це ще ні про що не говорить. Ось ця карта говорить, він працює, працює, і то вправно працює. Можливо, ви недавно познайомились, і ви ще трошки його не знаєте. Але тут є і любов, справжня любов, як то кажуть, може, і навіть неземна любов, ось так у мене йде. І він спішить, можливо, навіть дуже намагається. Можливо, у нього, знаєте, як сказати, хто спішить, той людей смішить. От якось так мені пішло, тому що він спішить, хоче показати, хоче доказати, дуже хоче вас переконати, що він серйозно до вас відноситься. Якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного вечора, мирної ночі. Бережіть себе і великого вам кохання. На все добре.